Вітаємо усіх любителів футбольних симуляторів. Ні для кого не секрет, що FIFA двадцять три на пі ес п'ять та Xbox Series X дещо відрізняється від того, що розробники пропонують для власників консолей старого покоління. Тож у цьому відео ми розкажемо вам про цікаві фішки, які можна відшукати у FIFA двадцять три саме на Next Gen. І більшість гравців могли про них банально і не знати. Підтримуй це відео лайком, наш канал підпискою та напиши у коментарях, які цікаві фішки у FIFA двадцять три відшукав ти. Почнемо з вболівальників. Вас це може здивувати, але в режимі кар'єри є доволі цікава опція. Коли ваша команда грає вдома та назріває її ганебна поразка, то вболівальники починають вести себе відповідно, залишаючи трибуни. Чим більше голів залітає у ваші ворота, тим безлюднішими стають трибуни. Так, стовідсотково реалістичною цю історію назвати складно, тому що вболівальники навіть у разі дуже сильної невдачі так масово не залишають трибуни. Але розробники спробували додати таку цікаву нотку. Тільки на Next Gen ви зможете насолодитися новою камерою GameCam. Хоча щодо насолоди, то це доволі суперечливе питання. Багатьом геймерам така фішка не зайшла, і я, власне, знаходжуся у лавах противників цієї опції, яку я одразу вимкнув після першого ж матчу. Не знаю, як вам, але мені дуже незвично було грати на GameCam, і якихось очевидних її переваг я для себе виділити не зумів. Повтори у режимі HyperMotion два – це ще одна цікава річ, яку можна спробувати тільки на Next Gen. Ця опція, безперечно, є дуже цікавою, і вона дозволяє вам не тільки подивитися повтор з яскравих та соковитих ракурсів, а й надасть нові статистичні дані, такі як сила удару, відстань, з якої був забитий м'яч, швидкість, з якою рухався гравець, та показник очікуваних голів ікс джі. Так, в певний момент ви перестанете на це звертати увагу, та ця опція вам набридне. Але молодці і ей, що взагалі її реалізували. Діти під час виходу команд на поле теж залишаються ексклюзивною опцією для Next Gen. І у коментарях під тією ж FIFA Вангою нерідко запитують, як же їх включити. Єдиний спосіб зробити це – перейти на нові консолі. Звичайно, є немало претензій до того, як ці дітлахи реалізовані. Наприклад, перед матчем Динамо-Шахтар футболістів супроводжують діти не надто української зовнішності. Але це я вже занадто прискіпливо підійшов до питання. А за підтримку у створенні цього відео ми дякуємо компанії Favbet. На Favbet завжди присутня широка лінія на кіберфутбол. Залишаємо в описі посилання на Favbet, за яким ви можете отримати бонус до чотирьох з половиною тисяч гривень на перший депозит. Компанія відправляє частину свого прибутку на прокачку тачок для зе ес у і зараз готує партію з десяти залізних коней для наших збройних сил. Будь всередині гри разом із Favbet. Повертаємося до нашої теми. У FIFA двадцять три з'явилися і нові кат-сцени, і це стосується знову Next Gen. Тепер перед початком гри можна побачити і ходу вболівальників містом, і приїзд гравців, і прохід глядачів через турнікети, і працівників, які обслуговують газон, і футболістів у парадних костюмах, які прибули на гру. Коротше кажучи, список кат-сцен тут доволі обширний, і це приємна візуальна дрібничка. По-новому у FIFA двадцять три виглядають і деякі святкування важливих голів, забитих на останніх хвилинах або в екстра-таймі.
Тепер в таких епізодах футболісти виглядають більш емоційними, вони активніше взаємодіють із вболівальниками. І тим самим розробники спробували додати емоційності цього важливого моменту і для геймерів, які тримають джойстик у руках. Окрім святкування пізніх голів, більше емоцій додали і тренерам, які у FIFA двадцять три не просто тиснуть руку одне одному, а потім швиденько кудись тікають. Тепер вони активно гуляють по полю, емоційно святкують, спілкуються з гравцями та роблять все те, чим у випадку важливих перемог можуть відзначитися передові представники тренерського цеху. Ліверпуль вже не першу частину FIFA є одним з ексклюзивних партнерів, тож не дивно, що над реалізмом стосовно мерсисайдців завжди проводять велику роботу. Любителі футболу знають, що однією з фішок стадіону Енфілд є легендарна табличка. Так от у катсценах виходу Ліверпуля на матч футболісти торкаються її, власне, як і роблять це гравці червоних у реальності. Ще одна дрібка реалізму стосується ударів. І ей попрацювали над тим, щоб м'яч змінював свою форму в момент нанесення ударів. Щоправда, тут вони трохи перестаралися. Дивіться самі, настільки великої деформації м'яча не спричиняють навіть найсильніші удари. Але бодай за спробу щось змінити та наблизити до реальності відправляємо розробникам плюсик до карми. Також у FIFA двадцять три на Next Gen справа дійшла й до того, що у футболістів видно, як грають їхні м'язи. Вони напружуються у відповідні моменти та візуально все це помітно неозброєним оком. Поки що все це реалізовано плюс-мінус однаково та без особливих урахувань конституції тіла кожного окремо взятого гравця, але виглядає це непогано. Ось такою вийшла наша десятка нових фішок з FIFA двадцять три, про які ви могли не знати. Дякуємо вам за увагу, бережіть себе і скоро почуємось.